Усім привіт! На зв'язку Деніс Френдлі. Так як я казав вчора під кінець ролика, що сьогодні ми прореагуємо з вами на оцей кавун, на цей шматочок кавуна не так багато, як бачите. Ну, але то, що мені лишили, розумієте. Сказала мама, що це грецький кавун. Тобто ми того року з вами реагували на кавун, я не пам'ятаю, просто кавун якийсь херсонський, може з України, а це закордонний, це грецький. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на грецький кавун, вун, вун. До коментарів поїхали. Що ж, прокоментував вчора під відео Рома Василенко. Деніс, якщо, не знаю, ви бачите, тут все добре, то... Ну добре, то тінь, окей. Якщо шукати... Давайте ще раз. Деніс, якщо шукати твій канал на Ютубі, вибиває цей канал і інші канали Деніс Френдлі, Деніс The Friendly. Це ти ці канали створив чи твої фани? Дивіться, я так і думав, що напевно рано чи пізно таке запитання до мене мені прийде. Коротше так, це всі мої канали. Я їх всіх створював за пару років назад. Я перший канал за 16 рік цей створив, там що в мене ще є багато. Там, коротше, на цьому моєму одному обліковому записі The Denis Friendly всі мої канали теж називаються Denis Friendly. Або, ну там всі Denis Friendly називаються. Я тупо собі, знаєте, запасні канали поробив, бо думаю, ну а якби що щось, треба мати запасні канали. Ну і там на цих, що ти бачиш пошуку каналах, теж повторні всі відеоролики, бо тому що у 2019 році я робив перезагрузку каналу. І сказав, що я на основний канал, тобто цей, не буду вже грузити дуже багато повторних відео, а буду грузити на другорядні канали. І тому грузив повторні відео на ці другорядні канали, не знати чого повторний контент постійно, ну так хотів. А на основний я там вже менше грузив, але все одно <laughs> тоді в 19-му повторів трохи було. А у 20-му теж було повторів, ну і в 19-му теж було повторів. Ну і коротше, ті канали собі лишилися в пошуку, але я бачу, що люди все одно на них підписуються. Бо, ну але тільки підписуються, не дивляться, бо видно шукають мій канал, головний, знаходять його і бачать, що крім The Denis Friendly ще є інші мої канали. Denis The Friendly або Friendly Denis, якось так, і підписуються. І теж приходять там на тих каналах є і по 300 підписників, по 100, по 200. Трохи є людей. Але найбільше на цьому десяточка. Ну і коротше, я відповів на твоє запитання. Так, це всі мої канали. Все, до реакції. Поїхали. Тому ось, ну що, в мене є ножик. Давайте ножиком розріземо і давайте, що, їсти, правильно, а вже ж. Як же не їсти, правильно? Треба їсти, як же не їсти? Тому такі, народ, діла. Так, друзі.
Ну, тому такі справи. І, до речі, якщо, не знаю, чи хтось буде запитувати, але і відповім на це також питання. Також другорядні є канали Бруно The Great. Може вас все-таки упустити? Ну, все, нормально. Бруно The Great і там теж є другорядні канали, там купа другорядних я постворив. Також я створив всі канали Бруно The Great, де знаходиться цей мультфільм. І теж на них попідписувались по 200, по 100. Шукають, видно, головний канал, тут вибиває ще куча, і вони підписуються, але щось не дивляться. Ну і, <laughs> видно, підписуються, щоб будуть, типу, в майбутньому дивитися. А в результаті на каналі 300 підписників чи 200, а переглянуло всього лиш 15 людей. <laughs> Саме популярний ролик. Я там дивився на цих каналах. Типу моїх фейкових, які я створив. І типу, як це 300 підписалося, якщо взагалі ніяких переглядів немає. А вони, видно, що побачили, що мій канал, і дай-ка підпишуся, а дивитися не буду. Ну, такі справи. Добре, все, до кавуна. Тому такі справи. Так. Угу, так, розрізаємо, так? Ого-го. Хей, як? Добре, бо зараз камера може упасти. Добре, тоді я розрізаю тут. Я тоді розріжу наперед. Так, є один. Можна було би зробити кавуновий коктейль. От що я буду робити, якщо ще куплять кавун. Я можу взяти кавун. А, ми це вже вроді знімали з вами на відео того року. Коротше, взяти кавун, закинути в стакан, помішати, помішати, ще додати льоду. І буде кавуновий напій. Але ми це, скоріше всього, вже з вами пробували. Ну, напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми повторили. Я не пам'ятаю, чи точно ми це робили, але мені здається, робили. Коротше, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я це зробив. Потовкав кавун і з льодом попили. Або без льода. Пишіть в коментарях. Все, я дорізаю. Що ж, все-таки підписалося учора 10 тисяч 100. Ну, молодці, сотку за пару днів ви забабахали. Молодці. Що тут сказати? Одне слово, молодці. Ти, думаємо, що ви молодці. Так, а тепер поговоримо про... Коротше, я сказав, що буду кожен день шорти. Ну все, я нарізав. Хочете подивитися, як я нарізав, я показую. Зараз я покажу, як я нарізав і цей. Ну, ви поняли, зараз розкажу те, що хотів розказати. Ось так, дивіться, непогано, непогано. Та Деніс Френь вміє, якщо захоче. А як не захоче, то не вміє. Добре, дивіться. Про мої малюночки. Коротше, я кожен день виставляю YouTube шорти і показую малюнки. І поприходили мудрі. Ну, такі розумні, пише, що мені 6 років, але я краще за тебе малюю. Добре, якщо ти краще малюєш, скинь мені відео в коментарях твої малюнки і порівняємо, позмагаємось, хто краще малює, чи ти, чи я. І подивимося, 6 років я малюю у своєму стилі, мультяшному. І, там хлопчиків, дівчинка, ну зараз покажу.
А вона, я, до речі, спеціально зайшов на її канал, і я подивився, що нам якісь там качечки малювала. Ну, розмалювала, окей, там малюнка, ну такий, ну, примітивно воно малює. Хтось каже, що ти теж примітивно, але у мене свій стиль мультяшний, малюю людей у мультяшному стилі. Я красиво, мені здається, малюю, а тут хтось приходить мудрі 6 років, не дуже ще навіть взагалі маленькі діти, і тобі кажуть, що вони краще за тебе малюють. А я переходжу на її канал, там далеко не краще, розумієте? Тому не пишіть мені такого, ліпше напишіть. Я не вмію малювати, і ти не вмієш малювати. Все, один-один. І хоч себе не хвалиш. А в такому випадку вона типа каже, що ти не вмієш малювати, а вона капець як вміє класно малювати. А ти заходиш, а там навіть гірше бути не може. Коротше, жахливо вона малює. Так що не пишіть, мудрі ви діти. Бо ви всі такі в інтернетах розумні, такі герої, а на ділі, в реальному житті ви слабаки. Добре, давайте я вам покажу. Та ви бачили мої малюночки, так? Але покажу ще раз. Ось саме найкращий свій малюнок покажу, щоб ви... Зараз ви проголосуєте в коментар. О, це мій найкращий малюнок. Давайте я вам ще раз тут покажу. Це саме мій найкращий малюнок, який я вважаю. Тут є... Дивіться, як я гарно намалював цього хлопчика. Себе намалював, ще когось хлопчика. А тут взагалі дуже гарно я намалював хлопчиків. Це я, це якусь дівчину намалював, це, коротше, Брайана Мапса намалював, це ще когось. І ви хочете сказати, що це погано, от напишіть в коментарях, як вам, коротше, ці малюночки, як вам. Файні, не файні. Можете також від 0 до 10, як хочете. Просто я хочу вам доказати, що це не є погано, що це мій стиль мультяшний і він непоганий. Що він класно я малюю. Так що пишіть. Щоб мені не приходили якісь, що я краще малюю. Ну, все, добре. Заговорилися, давайте їсти. Все, від 0 до 10, let's go. Я, чесно кажучи, думав, що вже зіпсується до сьогодні. Все нормально, холодильник своє діло зробив, супер. Думаю, оцінка буде стандартна, думаю, ви вже здогадались, яка. Я, чесно кажучи, колись себе у 2015 році намалював себе. Чекайте, який я тут. Блін, я забув. У мене руки мокрі, я хотів подивитися ще раз. Все, я пам'ятаю прическу. У мене було, я, коротше, завжди любив себе малювати, і в мене так як їжачка. Знаєте, Соніка прическа. Сонік синій такий, у нього така назад прическа. Отака сама у мене. Я собі завжди малював такий круглий і така, як у Соніка прическа. Ну, і у мене та я знайшов за 2015 фотографію.
Ну, непогано, непогано. Можна було би себе більше намалювати. Я, чесно кажучи, хотів би оту прическу, ну, що я сам себе намалював у 2015-му, поставити на аватарку канала, а цей TheDenisFriendly забрати. Але порівняти оцю аватарку, яка зараз в мене на каналі, і проти того, все-таки це краще. Хоча то більше на мене похоже, бо я завжди себе такого малював. А цей Деніс Френдлі, цей хлопчик в капюшоні, ну, він якось не в моєму стилі, і він щось не особо мене показує. А той іменно мене, ну, не знаю. Ну, але, скоріше всього, я аватарку міняти не буду, бо вже скільки років? Вже 6 років від створення каналу я поставив цю аватарку. До неї ніякої не було. Тому я міняти, скоріше всього, я вже з цією аватаркою, ми скільки довго йшли, з цією аватаркою від 16 року до тепер, я думаю, міняти не буду, скоріше всього. А я би хотів вам показати себе. Дайте нагадаю, чи я малював. Треба подивитися в альбомі. Я хотів вам... Чекайте. Завжди мама вчить оці огризки доїдати, і тато теж. Бо це не доїдено. А вона каже, що все має бути біле. А я не можу червоне це доїдати, бо воно мені не солодке в кінці. Але нехай доїмо. Добре, коротше, давайте я вам зараз хочу у блокноті, може там і намальовано. А якщо не намальовано, то що намалювати? Та я зараз думаю, що найду. Ну, принаймні доїв. Коротше, оцінка буде 8 балів. Я вже, напевно, це сказав, але скажу ще раз. Так, подивився у свій блокнот, чи я малював себе такого тут, чи не малював. Я завжди вам цей блокнот показую, хоча я казав, що у серпні буду нові малюнки показувати. Ну, не нові. Те малюнки моїм 5 років, але для вас нові, бо ви перший раз його будете бачити. Їх бачите. Але потерпіть до 10 серпня. До 10 серпня вас чекає доктор Пеппер зі смаком вишні, і ці нові малюнки вже постараюся показати. А поки що до 10 покажу ще з липня. Та. Ну, то й червня було теж. Блін, а є той малюнок взагалі чи нема? Блін, це не той. Це подібне, але це не той. Чекайте, дайте пригадаю. Вроді нема у мене тут. Чи... Ну, може зараз щось найду. А я найду, а я найду, а я найду собі малюнок і покажу глядачам. Малюночок свій покажу. Добре, я не знаю, щось. Здається, тут не та прическа, що я.
Ні, не то. Блін, знов не то. То значить цей, тут нема. Я нагадав, що в іншому блокноті цього року малював. Чекайте зараз. Ось цьому блокноті. Я просто хочу вам показати, яка у мене приблизно аватарка за 2015 рік, щоб ви могли як слід проголосувати, яка краще з тою прическою, чи ця, що у мене на каналі. Тому я зараз вам найду. Давайте найдемо. Тут уже мої малюночки. Так. Бачите, ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу вам, хлопчики і дівчатка, показати. Во. Але. Ні, тут уже ні. Тут уже ні. Тут також уже ні. Ну то що ж, друзі. Коротше, я знайшов, показую. Ось така. Дивіться. Ось таким я себе малював у 2015 році. Ось така у мене прическа. Бачите, як в Соніка. Як Соніка назад, отака прическа. У Соніка така сама. І проголосуйте. Значить, яку би ви хотіли бачити аватарку Деніса Френдлі. Ось таку, з таку я отакий самий з таку прическу, хоча я завжди себе такого малював. І у мене дійсно волосся трошки як в їжачка. Мама мені каже, ти мій їжачок. <laughs> На їжачка похожий, та. І тому ви проголосуйте. Отака аватарка на каналі, хотіли би бачити, чи так як ви зараз бачите, аватарочка TheDenisFriendly. Отака. Причосочка в капюшончику. Хоча тут теж як їжачок, але тут лише два. Ну, коротше, це не моя прическа, я би сказав. Але так як капюшон захований, то не видно ту прическу. Що можна теж там сказати, що там чик-чик-чик, ну, назад може чик-чик-чик сторчить. Ну, коротше, проголосуйте в коментарях. А ми йдемо доїдати кавунчик. Ви проголосуйте, як вам краще, а я вам просто сказав, що я просто подумав за аватарку. Ну, але я, напевно, міняти і так не буду, але голосуйте, можете проголосувати. А я так буду знати, так буду хоча б мати на увазі. Може, вдруг більше голосів за ту, і може поставлю на деякий час ту аватарку. Ну, не знаю. У мене ще була ідея на цей Деніс Френдлі, що стоїть аватарка синє-жовтим намалювати, щоб була прапор України, що я типу український відеоблогер, але комп'ютера зараз немає, поміняти не можу. Ну, не знаю. Коротше, якщо скажу чесно, я міняти взагалі аватарку не хочу на каналі. Ну, ви можете просто прокоментувати. Коротше, доїдаємо. Мінус цього кавуна, що він холодний, але смачний. Що ж, друзі, завтра я думав зняти завтра. Хтось там написав, що може зняти на гречану зупу вчора під відео реакцію на домашню гречану зупу. Я, напевно, все-таки куплю ті хлібці зі смаком перця, бо я хотів четверту прореагувати. Думаю, все-таки завтра куплю. І ми прореагуємо, так.
Коротше, що зміг, то вигризав. Все. Наступний кавун. Щось часу у мене не дуже багато, але постараюся вкластися. А я просто затягнув цими малюнками. Хотів вас запитати. Я думаю, що я встигну доїсти. До 8 години, у мене ще 10 хвилин. Я думаю, що я встигну. Якщо швидко їсти, то ми все встигнемо. Можна рахувати доїв, окей? Все, наступний. В нас ще лишається 1, 2, 3, 4 кавуна. Поїхали. Все такий який кайф, рахуйте, що я всі свої головні цілі виповнив. Перша ціль – набрати мільйон переглядів загалом на каналі. Вже перевиповнив 4 мільйона всього на каналі. З усіх моїх роликів на Ютубі. З усіх, з цього каналу всі ролики. 4 мільйона. Друга ціль – набрати мільйон переглядів на одному відео. На шортів набрали. Ну, це відео, так. То, що мінус в цьому то, що ти не можеш переглянути точність переглядів. Яка там просто пише на каналі 1 мільйон кома 300, мільйон 300 тисяч. А не видиш, так як на звичайному відео, мільйон 300 тисяч 590, допустим. А такого ти не бачиш, ти просто загалом бачиш цифру мільйон 300, ну таке. Ну, можна сказати, виповнив, мільйон набрав. І тепер і третя ціль на каналі – набрати 10 тисяч. Все ми виповнили, можна йти з Ютуба. <laughs> Ні, ну знімати я продовжуватиму, бо... Що, одна лиш, що, набрати ти і на цьому завершити канал свій? Та ні, якось не вихід. Може і 20 тисяч, може за 10 років і 100 тисяч зможу набрати. Якщо можеш набрати більшу ціль, якщо за 100 тисяч тобі дають нагороду, кнопочку і галочку, може би і варто і до цієї цілі дойти, не тільки, знаєте, до тої цілі, яку ти сам собі дав, а ще то, що може YouTube хоче. Що він ставить цілі за 100 тисяч там кнопка і галка. Може ще до цієї цілі треба попробувати, чи вийде мені дойти. Ну, знаєте, новий рівень. Перший рівень прийшов у грі, другий рівень ютубера дойти до 100 тисяч. Подивимося. Якщо вийде, вийде, не вийде, не судьба. Але зато судьба набрати 10 тисяч. Такі справи.
А. Добре, цей раз обріжу, щоб не вигризати. Ото таке не смачне, але окей. Це біле взагалі не смачне. А. Щось я собі подумав, що давно не було готовки. Готовка була у грудні. Ми готували, <laughs> варили макарон. Щось би готувати, якийсь би торт би хотілося. Що не тільки, знаєте, як я їм, але ще би й готував. Ну, знайдеться можливість, буде готовка. Солодкавий кавун, але холодний, тому 8 балів. Може, якби був не холодний, поставив би 9. Бо я теж пару хвилин до зйомки, і я вийняв кавун. А міг ще пару взагалі у 7 годині рівно вийняти. Забув, чесно. Коротше, хай буде. Ще два. Отако, раз, і це взагалі, ну, це навіть половина кавуна немає. Завершуй, завершуй. Ну, можна теж сказати, що я з'їв. Все, і останнє. З хвостиком. Пім-пім-пім-пім. Поїхали. Взагалі не солодкий майже. Ну, така велика ягода.
Що, теж? Ну, давайте тут обстрижемо, бо. Так. Так, доїдаю. Просто починаю пізну зйомку, потім до 8 не встигаю. Але то треба починати десь дійсно в половині восьмій. А я ще в половині восьмій фоткаюся для прев'ю, розумієте, тому не встигаю почати. І тому в мене десь вже виходить, ну, 35 сьогодні почав зйомку, а міг у 30 почати. Я де думав, що я буду вам зараз ще малюнки свої показувати. Ну, я так просто для коментарів це показав, щоб ви написали в коментарях. Тому так вже сьогодні вийшло. Ні, найкраще у 20 починати. Більше часу, але не виходить ні до 20. Може би і виходило, якби захотів, але. Коротше, все. Ось тепер можна сказати все. Доїли. Ой. Що, золоті? Так, ви скажете, не все доїв, бо червоне залишилося. Ну, я це вважаю, що це залишки. Щоб ви розуміли, це вже не солодкі. Це зовсім вже не солодкі. Тому я це вже беру, отаку цю тарілочку, відкриваю і зразу викидаю. Щоб ви мені вже. <laughs> Ви і так ну, вже це дивитесь, коли я це все поїв. <laughs> Це ж не онлайн режим, не в прямому ефірі. Добре, друзі, смачно поїв. Коротше, на цьому все. Оцінку чули, 8 балів. Міг поставити 9, якби були не холодні, поставив би 9. Все. Отакі були кавуни. Блін, забув, що вони там, з якої країни. Ну, коротше, перегляну відео та й напишу. Нічого не буду писати. Ви у прямому ефірі, до речі, можете в чаті поспілкуватися. З вами був, як завжди, TheDenisFriendly. Дякую за перегляд. Можете написати коментарі, можете підписатися на канал. Лайки не раджу ставити, бо YouTube спише. Коротше, всім пока. Побачимо завтра у новій реакції. Всім пока-пока. Бувайте!